Вітаю вас! Уявімо, що пішов тихий дощик. Нехай ваші ручки стануть маленькими краплинками. Їх дуже багато. Вони падають з неба. Повільно, тихенько постукайте пальчиками по своїх ніжках. Ось дощ стає сильніший. Швидше стукайте пальчиками. Пішла злива. Поплескайте долоньками по своїх ніжках. Злива стає все сильнішою. Потріть швидко долоньку об долоньку. Якщо ви прислухаєтесь, то почуєте шум дощу. Дощ стихає, стає все повільніший, і ми плескаємо долоньками по ніжках. Дощик стає ще менший. Тихенько стукаємо пальчиками. Летять з неба останні краплинки. Крап, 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 крап. Дощ скінчився. Простягнемо наші ручки назустріч сонечку, що виглядає з-за хмар. Здрастуй, сонечко! Дощик скінчився, а з нами залишилася маленька весела краплинка. Послухайте, що вона про себе розповідає.
Я крапелька води. Я потрібна всім живим істотам, людям, тваринам, птахам, комахам та рослинам. Я рятую їх від спраги, допомагаю бути чистими.
Ось яка краплинка води. З її допомогою ми можемо вимити руки та тіло, приготувати їжу, дотримуватись чистоти в оселі. В спекотну погоду вода дає людям прохолоду.
Краплинки дощу змивають пил, а після дощу рясно ростуть гриби, ягоди, квіти та дерева. Краплинки води ми можемо бачити у різному стані. У звичайному рідкому вигляді це вода, яку ми п'ємо, яка тече з крану, яка є у морі, океані, річках та струмочках. Але якщо з'явиться мороз, краплинки води замерзають, і так з'являється сніг, крижані крапельки водички. Або лід – це водичка у твердому стані. Можна самостійно провести дослід. Поставити склянку з водою у морозильну камеру. Через деякий час рідка водичка перетвориться на тверду речовину лід. А коли він постоїть у кімнаті, знову перетворюється на рідку водичку. А ще краплинки води можуть бути у вигляді пару. Поспостерігайте, коли кипить чайник, з його носика вилітає напівпрозора хмарка. Це краплинки води у вигляді хмари. Ось так вміє перетворюватися звичайна крапелька води. А ви знаєте, що краплинка – мандрівниця? Вона завжди подорожує. Спочатку вода випаровується з річок, озер, морів і піднімається високо в небо. Водяна пара перетворюється на хмари. Коли хмари наповнюються великою кількістю водяної пари і стають важкими, краплинки охолоджуються, випадає дощ, сніг чи град. Ця вода стікає у струмки, річки, моря, і все починається спочатку. Такі подорожі крапельки називають кругообіг води в природі, бо краплинки увесь час мандрують по кругу. А тепер уявімо, що вся вода на нашій планеті Земля зникла. Що ж тоді станеться?
Буде велика посуха, і все живе загине. А оскільки без водички ніхто не зможе жити, ми маємо берегти воду. Ретельно закривати крани, щоб вода не тікла даремно. Коли чистите зубки, щоб прополоскати ротик, наберіть водички у склянку. Так ви використаєте менше води. Ще економніше приймати душ, аніж набирати повну ванну води. А іще обов'язково треба берегти воду від забруднення. І зараз про це ми послухаємо екологічну казку. Текла по рівнині річка, чиста чистесенька, прозора. Рибки плавали, граючись у хвилях прозорої води. Та одного дня побудували на березі річки завод з іграшок. Став він брати чисту воду, а випускати у річку брудну, червоного кольору. Нижче по течії побудували ще один завод резинових чобіт. Брав він чисту воду, а випускав брудну, чорного кольору. Була річечка прозорою, а стала кольоровою. Було в річці багато води, а стало мало. Заводи багато п'ють. Люди сердяться, ні попрати, ні вмитися, ні напитися, ні риби наловити. Риба в річці захворіла, пташки і звірі до річки не підходять. І ось одного разу на берег річки прийшов головний санітар і дуже обурився. Іграшки і чоботи – це добре, але і про людей, і про природу забувати не можна. І наказав якнайшвидше збудувати на заводах водоочисні споруди. Нехай брудна вода на заводі чиститься і знов за діло береться. І так без кінця. Послухалися доброї поради на заводі, збудували водоочисні споруди. І стала річка знову чистою та прозорою. І почали тоді знову радіти і рибки, і пташки зі звірятами, і люди.
І ми маємо робити все для збереження води, не лише економно її використовувати, а й не кидати у водойми сміття. Краплинки води завжди посміхатимуться, якщо ви будете берегти воду. Адже вода – це найнеобхідніше для усього живого на землі. А наше заняття про подорож краплинки води добігло кінця. Бережіть воду та себе. До побачення!